Два українських та одне білоруське підприємства претендують виготовити та продати Чернігову 10 нових тролейбусів. Сьогодні спеціальна комісія відкрила пропозиції учасників тендеру на закупівлю електротранспорту для Чернігівського тролейбусного управління. Заявки подали заводи з Луцька, Мінська та Дніпра. А ось Чернігівський автозавод, про який так довго говорили, у тендері участі не братиме.
Черниговский автозавод написал в антимонопольный комитет, что он не согласен с нашими условиями. На одну минуту одиннадцатого сайт не заблокирован, поэтому мы правомочны проводить тендер.
Всі учасники тендеру досвідчені на ринку електротранспорту, готові надати гарантію на свою продукцію та навіть навчити водіїв. Це підтвердили і документами, які надали для участі у тендері. А ось ціна, за якою продають тролейбуси, у всіх різниця. Найдешевші пропонує луцьке підприємство «Янікс». За 10 одиниць хоче майже 39 мільйонів гривень. Мінський «Внешагрогруп» та Дніпровський торговий дім «Літан» готові надати тролейбуси майже за однаковою ціною, яка вища майже на 10 мільйонів гривень. Це близько 48 мільйонів гривень. На яких все ж їздитимуть чернігівці, вирішуватиме комісія. Для цього в неї є 20 днів.